Всім привіт! Це файний огляд на Flagman Shop. І сьогодні в нас на огляді нові риболовні інструменти від торгівельної марки Azura. У торгівельної марки Azura з'явились нові риболовні аксесуари. Нещодавно ми розглядали риболовні інструменти. Кому цікаво подивитись цей огляд, силочка буде тут. А сьогодні ми поговоримо саме про ці новинки. В першу чергу ми розглянемо нові невеличкі багатофункціональні риболовні плоскогубці. У них є спеціальний фіксатор для того, щоб вони не розкривались у вас просто так, і декілька зручних функцій. В першу чергу хочеться відмітити розтискач заводних кілець, потім функція самих плоскогубців. Так, вони невеличкі, але вона тут є. Для того, щоб, наприклад, можна було загнути гачок, цього досить. Та, власне, самі кусачки. Вони дуже гострі, тому чудово підійдуть для перекусування як риболовного шнура, так жилки і навіть товстого флюорокарбону. Як бачите, ці плоскогубці досить маленькі. Хочу відмітити, що вони дуже легкі, так як виготовлені з титану, та міцні. Досить зручний та компактний риболовний інструмент, який вам знадобиться як на ультралайтових, так і на інших спінінгових рибалках. Наступний чудовий риболовний інструмент – це в нас багатофункціональні риболовні ножиці від Azura. Тут є багато різних функцій. В першу чергу хочеться відмітити розтискач завідних кілець. Далі тут є інструмент для регулювання петель носових ваших воблерів, ультралайтових і не тільки. Далі є функція невеличких плоскогубців, для того, щоб, наприклад, можна було загнути ваш гачок. Є функція, власне, самих кусачок для обрізання і перекусування шнура, жилки, флюорокарбону тощо. І є затискач обжимних трубочок, що також є досить необхідною функцією. Ножиці мають прогумовані великі такі ручки з великими петлями для того, щоб зручно їх було тримати. І є ще тут невеличка петелька для кріплення цих ножиць на вашому риболовному ретривері, для того, щоб вони завжди були у вас під рукою. Як бачите, такі ножиці досить компактні, вони легкі, зручні, при цьому дуже функціональні. Наступна новинка – це у нас риболовний зівник, але вже в зменшеному розмірі, в розмірі М. Наприклад, якщо у вас переважно ультралайтові рибалки і ви не хочете з собою таскати весь час Зівник дуже великого розміру, але при цьому часто у вас трапляється щука, тому такий риболовний інструмент також для вас буде досить необхідний, для того, щоб можна було зафіксувати пащу щуки і звільнити її від вашої риболовної приманки. Компактний та зручний зівник. І наступний чудовий риболовний аксесуар – це новий ретривер від торгівельної марки Azura. Як бачите, це також досить корисна річ, в першу чергу для того, щоб закріпити інструменти на собі, які повинні бути у вас завжди під рукою. Ну, найактуальніше це, мабуть, використовувати його для невеличких риболовних ножиць, кусачок тощо, але можна на нього закріпити і інші інструменти. На цьому ретривері зверху є спеціальне кріплення для того, щоб кріпити його до вашої сумки, одягу, риболовного жилету тощо. Сам ретривер у нас виїжджає та досить швидко повертається назад. І внизу тут є невеличкий карабін вже для закріплення власне риболовного інструменту чи кусачок. Також він легко відчиняється, гарно закривається, досить надійний та зручний аксесуар. Ось такий у нас новий риболовний інструмент та аксесуари від торгівельної марки Azura. Я вважаю, що такі штуки повинні бути в кожного, тому що вони досить зручні, легенькі, не займають багато місця, при цьому виконують дуже багато функцій, які на риболовлі обов'язково вам знадобляться. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві риболовні відео. З вами був Павло, Flagman Shop. До зустрічі на воді!